Усім привіт! Мене звати Даша, мені 17, я одинадцятикласниця і вже 7 років я навчаюсь в онлайн-школі «Альтернатива».
Усім привіт! Мене звати Валерія Марценюк, мені 17 років, я з міста Хмельницького, навчаюсь в 11 класі і вже майже 7 років в онлайн-школі «Альтернатива».
Вітаю вас! Ви відкрили для себе світ дистанційної освіти, коли цей напрямок в Україні лише зароджувався. Які у вас були думки та емоції при вступі до онлайн-школи «Альтернатива»?
Коли мама сказала про те, що є така можливість, я дуже зраділа, але водночас було трошки страшно, адже це було щось зовсім нове, але цікаве і невідоме.
В онлайн-школу «Альтернатива» я поступила після закінчення 4 класів початкової школи у своєму місті. Мої батьки знайшли на просторах інтернету дані про вашу школу та запропонували мені спробувати навчатись онлайн. До цього я вже чула, що є діти, які можуть навчатись дистанційно, але сама такого досвіду не мала. Тож на початку це було для мене дуже цікаво.
Які основні плюси ви можете виділити в онлайн-освіті?
Найперше, це те, що у мене з'явилося більше вільного часу на улюблені хобі та спорт. Адже я могла підлаштовувати навчання більше під свій графік та здобувати знання в години, коли мені було зручно. Також крутим плюсом є можливість спокійно навчатись навіть за кордоном та в поїздках, оскільки потрібен лише інтернет та ваш гаджет.
Основними перевагами онлайн-навчання я можу назвати вільний графік, також суттєву економію часу, наприклад, немає необхідності добиратися до школи, витрачати час на дорогу, а також опитування інших учнів під час уроку. Також це викладення теми чітко, зрозуміло і без води, а ще відсутність суб'єктивної думки вчителя щодо характеру учня.
Чи з'явилося у вас більше вільного часу після переходу на дистанційне навчання? Як ви розпоряджалися цим часом?
Однією з причин, чому ми перейшли до онлайн-школи, це було навчання на другій зміні у звичайному навчальному закладі. На жаль, через це я не мала змоги займатися тим, що мені подобається. Але після переходу в онлайн-школу «Альтернатива» у мене з'явилось набагато більше вільного часу.
І тепер я займаюся і графічним дизайном, розвиваюся в цій сфері тим, що мені подобається, займаюся музикою, малюванням. І також я змогла навчитися театрального мистецтва. На жаль, цей гурток проходив у той час, поки у нас були уроки, і я не мала змоги на нього потрапити. Але онлайн-школа дає нові можливості.
Так, у мене справді звільнилось більше часу поза школою. Завдяки цьому я змогла закінчити музичну школу по класу фортепіано, в 9 класі поступила в комп'ютерну академію на графічного дизайнера, спробувала працювати в кав'ярні та також відкрила для себе багато різних видів спорту, такі як балет, тхеквондо, плавання, повітряна гімнастика та тотал фіт.
Ви відчули нестачу спілкування з однолітками після переходу на дистанційну освіту?
На початку зовсім ні, оскільки у мене було багато друзів і поза школою. Але згодом я відчула, що спілкування стало трішки менше, ніж раніше.
Нестачу спілкування з однолітками я не відчула. Я відвідую ІБЦ, Ірпінську біблійну церкву, і там в мене дуже багато друзів, з якими ніколи не буває сумно. Навпаки, це моє надбання, адже я змогла бути більш залучена у церковне життя і також більше спілкуватися з людьми, з якими я хотіла.
Що в онлайн-освіті здалося вам найскладнішим після навчання у звичайній школі? Як ви справлялися із цими труднощами?
Звичайно, найголовнішим, з чим стикнулася при переході в онлайн-школу, це незвичний формат, адже все зовсім інше та незвичайне. Сайт дуже круто обладнаний, тому швидко змогли з усім розібратися. Так, потрібно було трошки звикнути до того, де що шукати, куди що завантажувати, але з цим швидко справилися. Особисто для мене найскладнішим було те, що після кожного уроку в наші роки був і тест, і творче завдання. Тобто потрібно було все вчасно виконувати, його було багато. Я перейшла не з початку навчального року, а посеред четверті, тому для мене це було трошки складно, адже це зовсім незвично, але з усім справилася. І дякуючи мамі, швидко розібралася, вона завжди була поруч і допомагала.
Найскладнішим було дисциплінувати себе, <laughs> не відкладати усі домашні завдання на потім і в результаті сидіти і розгрібати купу завдань, які назбирались.
Вам подобається, як організований процес навчання в онлайн-школі «Альтернатива»? Що б ви змінили?
Загалом усе дуже подобається, але я б робила трішки довшими уроки, розкриваючи більше тему. Та загалом організація процесу дуже на високому рівні.
Я задоволена, як організований процес в онлайн-школі «Альтернатива». Все дуже зручно, і сайт, і відео, завжди є конспекти, додаткові матеріали, підручники, всі посилання, які потрібні. Також круто обладнаний сайт, є журнал, щоденник, ти можеш прослідковувати свої домашні завдання, які виконані, які ні. Також особисто я дякую за чати з вчителем, мене він неодноразово виручав. Вчитель завжди на зв'язку, він готовий допомогти, пояснити або щось порадити. За це я дуже-дуже дякую. Мені особисто дуже не вистачало б на уроках фізики або хімії допомоги з дослідженнями, адже не кожну лабораторну роботу ти можеш провести у себе вдома. Не завжди в тебе є потрібні колби або якісь матеріали, і не вистачало додаткових наочностей, адже не все реально можна провести вдома, і, можливо, це вже є. Я не знаю, я вже закінчую школу, мені вже це не потрібно, але я сподіваюся, що це з'явиться або вже з'явилося, адже це дуже допомагає у навчанні.
У вас є лайфхаки, як полегшити процес навчання в онлайн-школі? Можете ними поділитися?
Мабуть, основним і єдиним моїм лайфхаком, яким я можу з вами поділитися, це ніколи не залишайте виконання домашньої роботи на останні години. Ніколи.
Перший лайфхак, який значно полегшить вам життя, це робити і здавати усі домашні завдання вчасно. Перевірено на власному досвіді. І другий – це не нехтувати додатковими матеріалами і джерелами для більшого розуміння теми уроку.
Ви провчилися в онлайн-школі 7 років, тому дуже цікаво поставити вам наступне питання. На вашу думку, за онлайн-освітою наше майбутнє чи традиційні школи нікуди не подінуться?
На мою думку, з кожним роком онлайн-освіта набуває все більшої популярності. Але є як і її великі прихильники, так і навпаки. Тому, гадаю, через це все ж таки традиційні школи зовсім не зникнуть.
Онлайн-освіта – це велике надбання сучасності, і так, це може бути великим кроком для майбутнього. Багато сучасних професій можна здобути шляхом онлайн-навчання, але залишається великий відсоток професій, які неможливо здобути онлайн.
Ви рекомендуватимете дистанційне навчання людям, які ще не наважилися спробувати самі?
Мені онлайн-навчання дуже подобається. Для мене це стало особистим благословінням, але не кожній людині я б це радила. Для цього потрібно багато працювати, бути наполегливим, посидючим, Не кожна дитина на це здатна, і для декого це може бути просто мука, тому потрібно дивитися по собі, по вашій дитині, чи готова вона до цього, чи готові ви працювати разом з дитиною.
Звичайно, я і робила це багато разів протягом усього навчання у онлайн-школі. Декілька моїх друзів та навіть два молодших брата зараз навчаються тут.
У цьому році ви випускаєтеся з нашої школи. Ми дуже пишаємося такими учнями. Можете сказати кілька слів напуття тим дітям, які тільки йдуть вашим шляхом?
Не бійтесь відкривати для себе щось нове. Онлайн-освіта – це дуже круто і сучасно. Включіть уяву, щоб було цікавіше, докладіть трохи терпіння та дисципліни, і у вас все вийде. Я у цьому впевнена, адже у мене вийшло. Успіхів вам у навчанні!
Будьте наполегливими, мрійте та досягайте своїх цілей.
Мене звати Олена Вікторівна, я мама Даші, яка в цьому році закінчує 11 клас онлайн-школи «Альтернатива». І вчилася вона в школі 7 років.
Вітаю вас! Розкажіть, чому ви вирішили віддати свою дитину до онлайн-школи «Альтернатива»?
Коли Даша навчалася в 5 класі, їх перевели на другу зміну. І якраз це і було найважливішою причиною, чому ми перейшли на онлайн. Як тільки я дізналася від знайомих, що є така можливість навчатися в той час, в який тобі зручно, не витрачаючи зайвого часу, ми довго не думали, зв'язалися з керівництвом школи, задала кілька питань, і, в принципі, рішення було прийнято дуже швидко, і для нас воно було дуже простим, тому що полегшувало суттєво наше життя. Коли Даша навчалася в звичайній школі, навчаючись на другій зміні, вона практично втратила можливість займатися тими речами, які їй були до вподоби. Вона не могла відвідувати більше уроки англійської, тому що вони проходили в той час, коли вона була в школі, не могла займатися музикою, вона не могла займатися малюванням. І для неї було величезним розчаруванням те, що вона не могла ходити в театральну студію, яка тоді відкрилася в нашій церкві, але, на жаль, заняття проходили саме під час її навчального процесу в школі.
Порівняйте, будь ласка, онлайн-школу із традиційною. Які плюси ви знайшли в онлайн-школі? Як відрізняється рівень навчання?
Порівнюючи навчання в онлайн-школі та в традиційній школі, звичайно, ми для себе виокремлюємо багато плюсів, і саме тому ми і навчалися в онлайн-школі. Основними плюсами це є Вільне планування нашого часу. Дитина може навчатися тоді, коли їй зручніше, коли їй цікавіше. Ми, як родина, можемо планувати час відпочинку, час відпустки, ми можемо будь-де поїхати. Достатньо мати телефон, щоб продовжувати навчання, якість при цьому не втрачається. Час, який витрачається на, скажімо, шкільний процес, також значно скорочується, тому що немає необхідності їхати до школи, немає необхідності на уроках слухати моменти оцінювання і відповіді інших учнів. А це дуже суттєво скорочує час, який витрачається саме на школу. Як відрізняється рівень навчання? Мені зараз важко говорити про це, тому що Даша навчається онлайн, і ми бачимо суто плюси в такому навчанні. І, звичайно, мені дуже подобається, як побудований навчальний процес, як подаються уроки. Це дуже високий рівень, висока якість відео і якість подачі матеріалу. Я знаю, що дитина досить легко все засвоює, опрацьовує. А засвоєння матеріалу, напевно, залежить вже більше від конкретної дитини. Одна може навчатися онлайн і буде досягати досить високих результатів, а інша дитина, проходячи ту саму програму, але офлайн, але в традиційній школі, може засвоювати гірше. І так само може бути і навпаки. Якщо дитина не вмотивована вчитися, тут як би <laughs> не подавався би матеріал, як би на якому би рівні не працювала школа, дуже, дуже велике значення має саме відношення родини, дитини до навчального процесу.
Надалі ви рекомендуватимете онлайн-освіту людям, які ще не наважилися спробувати?
Так, звичайно, за цей час ми вже рекомендували багатьом нашим знайомим і друзям саме вчитися онлайн. І дехто переходив і в онлайн-школу «Альтернатива», і вони залишаються дуже задоволеними. Діти наших знайомих є учнями нашої школи. Чи для всіх підходить онлайн-навчання? Скажу, що ні, тому що не варто батькам думати, що якщо включили телефон чи планшет, І дитина сама якось навчиться, дитину навчать відео. Треба розуміти, що дитину варто навчити вчитися, варто допомогти вчитися онлайн. І, звичайно, якщо дитина не вмотивована вчитися, якщо дитина не посидюча, якщо немає певної долі відповідальності, то цей процес може бути складним, дуже складним. І, напевно, для такої дитини я би взагалі не радила онлайн-навчання. Але для більшості, так, звичайно, я раджу, пробуйте.